Доброго дня! Перед вами італійський плиткоріз Battipav VIP двісті дев'яносто. Він призначений для різки е, плиткою з кераміка і керамограніту на довжину е, дев'ятсот міліметрів. Ну, можна навіть трошки більше, ніж дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, якщо е, прибрати деякі речі. Е, Чим він характеризується? Е, Потужність у нього тисяча кіловат. Цієї потужності вистачить для різки, в принципі, всіх е, типів е, керамограніту, тому що це потужність італійська, а не китайська. Е, По-друге, тут стоїть двохсотий диск, е, і для такої потужності його вистачає для всіх видів робіт. Цим плиткорізом можна виконувати і прямий різ, і він також не має люфта, е, тобто досить якісно він буде працювати при різці під кутом сорок п'ять градусів. Е, Це також немаловажно. Е, Китайські плиткорізи не завжди, а взагалі ніколи, е, чітко не виконують різ під кутом сорок п'ять градусів. Е, Тому як альтернатива є, є такий плиткоріз. Е, Його особливості – легкість, компактність. Для такого довжини різа він дуже легкий і компактний. Е, Що його відрізняє слідуючим? Подача води. Бачите, тут дуже, тут стоїть потужний насос. Він кріпиться, він не рухається. Е, Він здійснює, е, по-, по-, як ви бачите, це серйозний насос, який, е, у нього, е, підйом на півтора, як мінімум, метра води. Не китайський плиткоріз, насос, який піднімає там на сімдесят сантиметрів по інструкції, а на самом деле взагалі не піднімає. Е, ось така, е, у нього така система подачі води, е, щоб не мішало, е, ці, скажімо так, е, кабель і трубочки, щоб не мішало в процесі різки, щоб вони не, не ціплялися. Досить цікаво виконано. Як ви бачите, є регулювання подачі води. Тобто можна регулювати, е, напор, який води подається. Е, Вода продає, передається через дві отакі форсунки з обох сторон на диск. Тобто в будь-якому випадку воно попадає на диск і диск омивається. Це дуже важливо. Е, якщо, е, тут дуже цікаво, е, як відкручується, ну звісно, тут стоїть гайка, яка крутиться вправо. Тобто в всіх плиткорізах такого плану. Е, при відкручуванні, будь ласка, завжди, е, шестигранник максимально занурюйте в поглибині, щоб не зірвати різьбу. Коли, якщо дуже сильно затягнуто, будь ласка, притримуйте диск. Давайте подивимося, що мені тут подобається. Коли ви відкрутили, Цей диск іде в комплекті. Тут диск для сплошного різу, не написано якої фірми. Ну, напевно, італійський. І ось дивіться, які тут якісні шайбочки. Вони, їхня головна особливість, вони не люфтять. Тобто тут, якщо і є биття, то мінімальне вже зв'язане з, в основному з якістю диска, а не з тому, що воно неплотно сидить на осі. Це дуже величезна особливість цього плиткорізу. Оця штука виймається, бачите, тут ну, все, як на мене, розумно зроблено. Крім того, двигун піднімається і опускається. Ось тут є фіксація. На різні глибини можна зафіксувати. Бачите, з таким <laughs> цікавим звуком. Крім того, коли ми, якщо ви придивитесь з цієї сторони, у нас кожух постійно стоїть в горизонтальному положенні. За допомогою цього рычага постійно вода не попадає назовні. Ну, як на мене, це також плюс цього плиткоріза. Але, звісно, що треба цю систему час від часу чистити. Будьте уважні, щоб вона не засмітилася і щоб вона не поламалася. Так. Тут незвичайний такий боковий упор. Якщо, якщо ви подивитесь, ось він такий вигляд має. Він, у нього два моменти. Перший, він служить як боковий упор при е, серії нарізання плитки. Крім того, він служить як транспортир, можна виставляти кут. Як на мене, дуже зручно, дуже зрозуміло і дуже просто. Боковий упор так само ніхто нічого не видумував. Звичайна нержавійка поставили, і вона служить довго і щасливо. Молодці е, італійці, що на цьому плиткорізі наклеїли резинку. Не так він шумить при е, роботі. Столешня складається з двох частин, які дуже легко знімаються. А це, як ви знаєте, дуже важливо для роботи, тому що плиточнику кожен день треба чистити, як мінімум кожен день треба чистити плиткоріз. І для цього треба, щоб був нормальний доступ до корита. А тут, бачите, який шикарний просто доступ. І так само і та частина знімається, і тому немає у плиточника ніяких, скажімо так, особливих труднощів, щоб раз в день вичистити е, корито. Вода зливається ось в цьому отвору. Тут прив'язана пробка постійно, так що ви закрили, налили води і вперед. Тут є місце для зберігання е, ключів.
Е, крім того, двигун для транспортування фіксується ось такими двома е, болтами пластиковими, і він уже не рухається при транспортуванні. Хочу замітити, що все, що тут зроблено, тут зроблено якісніше, ніж, ну, е, ніж в звичайних китайських плиткорізах. Навіть болти е, тут стоять більшого, вони довгі, якщо я розбирав, вони довгі і товстіші. Е, система, що всередині? По-перше, це дуже якісна алюміній. Не, не порівнюєте італійський алюміній і китайський алюміній. Цей алюміній набагато міцніше. Там стоїть всередині шість підшипників. Вони вертикальні, два з них впираються вверх, чотири вниз. Як на мене, цього достатньо до якісної роботи. Ну ось, в принципі, такий дуже коротенький огляд цього плиткорізу. У мене є вони в прокаті, вони продаються. Будь ласка, звертайтеся, буду радий вам допомогти в виборі, підбору, в прокаті або продажу любого плиткорізу, котрий поставляється на ринок України. Всього найкращого, будьте здорові!